Привіт! Ти на каналі Казки на ніч. Готовий до нової історії? Слухай. Як сховати лева від бабусі? Один лев жив із маленькою дівчинкою на ім'я Іріс. Лев був хоробрим і дуже добрим, він навіть якось урятував найкращі свічники мера від злодіїв. Лев став міським героєм. До речі, Іріс його неймовірно любила. На вихідних мала завітати бабуся, аби наглянути за Іріс, доки її мама з татом поїдуть у справах. Лев мусив сховатися, тому що бабуся може занепокоїтися, побачивши його в будинку. Але ж де йому сховатися? За фіранками? Під бабусиним ліжком? Це буде важко. Іріс любила свою бабусю, вона завжди мала з собою купу цікавих речей. Цього разу вона привезла просто гігантську коробку. Там усього-навсього декілька капелюшків і ще деякі дрібнички, повідомила бабуся. Це дуже великі капелюшки та дрібнички, бурчали мама з татом, затягуючи коробку нагору до бабусиної спальні. Однак Іріс було в захваті. Чи зможемо ми погратися у перевдягання? Запитала вона. Побачимо, відповіла бабуся. Вона навіть не помітила лева. Бабуся подумала, що то звичайний вішак для одягу. Насправді ж, приховувати лева від бабусі виявилося досить легко, бо вона страждала на короткозорість. Спершу вона прийняла його за лампу, потім їй здалося, що він рушник. Бабуся навіть переплутала його з диваном. Ба більше, вона не помітила, як лев скрадався за ними дорогою до супермаркету. О, тунець, промовила бабуся і поклала у візок 22 банки. А на додачу 24 літри молока, два десятки французьких паличок, 15 грон бананів, 57 баночок меду і 40 горщиків хрусткового арахісового масла. Стільки їжі, зауважила Іріс. Бабуся пояснила, що вночі їй часто хочеться попоїсти. Дорогою додому в автобусі Іріс поцікавилася у бабусі, чи зможуть вони, повернувшись, погратися з великою коробкою ошатного одягу. Але бабуся лише відповіла: «Побачимо». І врешті-решт їм забракло часу, тому що бабуся витратила його, готуючи гори й гори бутербродів. Я люблю трохи перекусити перед сном», пояснила вона й понесла повну тацю до своєї спальні. Пізніше, коли Іріс уже мала вкладатися спати, вона почула якісь дивні звуки, що лунали з бабусиної кімнати. Плям, ковть, плям, хрум, ковть, хрум, ковть. Лев спробував зупинити її. Це бабуся, вона просто їсть, сказала Іріс. Чи зазвичай бабуся видає такі звуки?
Іріс зазирнула у замкову шпарину. Що робила бабуся? Вона не їла бутерброди, а перекладала їх до великої коробки з ошатним одягом. Іріс і Лев не знали, що робити. Безперечно, у тій коробці знаходилось щось дивне. Проте Іріс не могла запитати бабусю просто зараз, бо наразі вона мусила вже міцно-міцно спати. «Зранку насамперед я запитаю її про це», – пообіцяла вона. Рано вранці Іріс розбудила бабусю. «Я маю зазирнути до твоєї коробки з одягом», – сказала вона. Але бабуся зауважила, що ще занадто рано, і знову заснула. Проте Іріс не могла чекати. Вона навшпиньках підійшла до коробки і прислухалася. Звідти було чутно сопіння та хропіння. Що б не містилося всередині цієї коробки, це були не просто капелюшки та якісь дрібнички. Іріс вилізла на стілець, аби зазирнути всередину. Лев хвилювався. Він тихенько скімлив. «Шш», – прошепотіла Іріс, – «розбудиш бабусю». Вона відкрила величезну кришку і зазирнула всередину. Там було щось пухнасте. І воно гарчало. Лев кинувся до коробки. Він перекинув її, звідти випав ведмідь. Увесь цей гармидер розбудив бабусю. «Боже правий!» – вигукнула вона. «Ви знайшли Бернарда! І милостивий», – додала бабуся, – «це лев? Заради всього святого, де він ховався?» Бернард виявився неймовірно привітним ведмедем. Він обійняв кожного. «Я вважала, що ти злякаєшся його», – сказала бабуся. «А я гадала, що тебе налякає мій лев», – відповіла Іріс. Потім вони всі разом гралися у перевдяганні з капелюшками та різними дрібничками, що також випали з коробки. «Бернардові подобається перевдягатися», – зауважила бабуся. Раптом вони почули, як до будинку під'їжджає машина. «Хутчіш!» – вигукнула бабуся. «Мама й тато повернулися. Ну, ми здивуємо їх». Тож вони гуртом сховалися за диваном. Іріс шикнула. «Шшш». Щойно мама і тато переступили поріг, усі вистрибнули. «Бу!» А мама і тато справді дуже здивувалися. Сподобалась історія? Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.